Резонансне вбивство на Рівненщині. П'ятьох людей знайшли мертвими в приміщенні колишньої школи. Там жили переселенці з Донеччини та уродженка Кіровоградщини. Попередньо підозрюваний сімдесятидворічний чоловік, який також приїхав зі сходу України. Саме він, як кажуть слідчі, під час сварки напав на інших мешканців із сокирою та молотком. Всі потерпілі загинули на місці. І зараз там працює кореспондентка Т С Н Анна Махно. Вона може розповісти більше подробиць наживо. Отже, що вдалося дізнатися на тепер, зокрема, чи відомі причини такого злочину, що спровокувало потенційного вбивцю за версією слідства?
Вітаю, Святославе. Так, ми знаходимося зараз на місці злочину. Це приміщення колишньої школи у селі Судобичі. Всередині ще й досі працюють криміналісти та слідчі, а довкола все обгороджено стрічкою. Все трапилося по четвертій ранку. До поліції повідомила соцпрацівниця, що чує у коридорі крики.
При прибутті на місце події патрульної поліції було виявлено тіла п'яти осіб з явними тілесними ушкодженнями.
На місці затримали сімдесятидвохрічного чоловіка. Слідчі кажуть, між ним та іншими тутешніми мешканцями виник конфлікт, який переріс у бійку. Чоловік схопив сокиру й молоток та взявся за розправу. Вбитим від п'ятдесяти шести до вісімдесяти одного року – це внутрішньо переміщені особи із Донеччини та уродженка Кіровоградщини.
Дані громадяни проживали тут шість осіб з жовтня місяця двадцять п'ятого року, а одна жіночка приїхала пізніше. Тобто загальна кількість їх семеро. Як проживали, умови їм були створені на, на високому рівні.
Староста каже, їм допомагали із харчами, дровами, побутовою технікою. Ще одного чоловіка під час злочину не було. Нам стало відомо, що нині він лікується у медзакладі. Місцеві кажуть, жахливим злочином просто приголомшені. Ніколи не чули, мовляв, тут сварок чи щоб хтось випивав.
Неодноразово я приїжджав, їх перевіряв. Також можу повідомити, що з населення ніяких скарг не надходило. Від них ніяких скарг, до мене ніхто до мене не звертався. В принципі, не можу сказати, щоб щось, якісь конфліктні ситуації тут відбувалися.
Жіночки на вигляд були такі гарненькі, спокійні, в магазин не раз йшли по дорозі, поздоровкаються, привітні такі. А, а що там могло статися, то я не знаю. Я тільки знаю от про того, що як підозрюваного, що він був щонеділі в церкві.
Чому стався, власне, жахливий злочин? Слідчі наразі ще з'ясовують і спілкуються із затриманим. Студія.
Дякую тобі за ці оперативні подробиці. Кореспондентка Т С Н Анна Махно про злочин на Рівненщині, де в місці, в якому проживали тимчасово переміщені особи, було знайдено п'ятьох вбитих.